В урочищі Холодний Яр на Чигиринщині з'явилася калинова алея. Її створили лісівники області. У такий спосіб охоронці зелених легень планети вшанували пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. За даними істориків, тільки в селі Мельники, яке прилягає до Холодноярського урочища, від голодної смерті померло понад сто п'ятдесят людей, у тому числі сорок дітей.
Вчителька історії Мельниківської школи Ольга Зінченко каже, це лише частина правди про трагедію тридцятих, бо сільчан, які пішли з життя внаслідок голоду, було набагато більше. Тодішня радянська влада не вела точного перепису померлих. Про злочини сталінської тоталітарної системи, каже історик, треба знати. Тож під час екскурсії Холодним Яром учасникам виїзного засідання Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства розповіли не лише про Коліївщину, відомий дуб Максима Залізняка, а й нагадали про страшну сторінку української історії – Голодомор.
Наше село втратило сто п'ятдесят сім осіб, але це офіційно, а неофіційно ще збираємо матеріал для того, щоб дійсно скласти список жертв Голодомору.
Історія – наука, яка дає оцінку подіям, що мали місце. Прикро, каже начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин, що науковці неоднозначно трактують ті чи інші події. Не обійшла така участь і тридцяті роки минулого століття. І що б хто не говорив про Голодомор, каже головний лісівник області, про нього треба пам'ятати, щоб таке не повторилося знову.
Різні історики, різні люди відносяться до Голодомору по-іншому на цю тему, але ми не повинні забувати наших нащадків.
Складаючи план проведення виїзного засідання, лісівники передбачили в ньому і посадку кущів калини. Дерево обрали не випадково. Його віддавна вважали оберегом та символом українського народу. Червоні кетяги калини нагадують згустки крові, а її пролилося чимало до того, як Україна стала незалежною. Тож, засукавши рукава, лісівники стали до роботи, і за деякий час в урочищі Холодний Яр з'явилася калинова алея, як одне з нагадувань про страшне лихоліття тридцятих.
Через деякий час кущі калини розрос-, підростуть, почнуть плодо-, плодоносити, і люди, які будуть приходити сюди, будуть згадувати про тих людей, які загинули в страшні часи Голодомору.
Лісівники області дали своїм колегам із Креселецького лісництва наказ доглядати за калиновою алеєю, щоб та чарувала своїми квітами та плодами екскурсантів Холодного Яру та нагадувала про безневинно закатованих голодною смертю сталінським тоталітарним режимом.